Я як дитина 90-х років, да, всі ми, хто жили в той час, розуміють, що відбувалось, шукав ріст на вулиці, да, шукав самовираження в вуличних, да, такому вуличному житті. От. І десь з років з 15 я вже жив сам.
Олександр Павленко з дитинства любив спорт. Старший брат привів його до секції кікбоксингу. Спорт міцно увійшов до його життя. Свої навички Олександр також використовував, коли приєднався до однієї з вуличних банд.
Через те, що вулиця вимагала, доводилось десь битись, десь, скажімо так, захищати свою честь. І так сталося, що взагалі я собі малював таку майбутнє авторитет. Я думав, що в в'язниці це посидіти, це авторитет, це круто, да, це така кар'єрний ріст, скажімо так. Да. І, мабуть, Бог почув мої бажання, да, і так сталося, що я опинився в камері.
В дитинстві, коли мама водила Олександра до недільної школи, він уперше дізнався про Бога та про те, що той відповідає на молитви. Вже перебуваючи в камері, Олександр замислився про своє життя і звернувся у молитві до Бога.
Я зрозумів, що я помилявся, да, що це обман, да, що немає тут ніякої романтики, да, що тюрма – це не романтика, що тюрма – це недобре, що ти там не авторитет, а ти там як тварина. Да, ти сидиш, тобі подають їжу в віконце, виводять на прогулку теж, якщо ти заслужив. Да. І я зрозумів, що це, ну, таке великий такий обман, да, що мене просто обманювали. Таке було перше таке мене звернення до Бога. Я кажу: Господи, якщо ти мене звідси витягнеш, моє життя належить тобі. Так от було в моєму серці на той момент. І як зараз я відчув мир. Тобто зійшов такий спокій, мир і радість прийшла.
За 3 дні Олександра відпустили й призначили йому строк умовно. Це було початком пошуку справжніх взаємин із Богом. Згодом Олександр покаявся в християнській церкві.
Я пам'ятаю свою обіцянку Богу, я пообіцяв своє життя йому посвятити.
Олександр ніколи не залишав спорт, а також завжди мав бажання служити молодим людям. Тому, коли його запросили бути вчителем фізичної підготовки в школі, а також стати тренером із боксу, він побачив у цьому своє покликання.
Да, моя ціль – це проповідь Євангелія в будь-якому випадку. Да. Ми для цього покликані, написано, що Божа воля, щоб всі люди спаслись, правда?
У 2022 році Олександр пішов добровольцем на війну. Але й на війні він намагався нести Євангеліє та служити людям.
Має бути вища ціль.
Якщо ваша ціль захистити країну, ну, патріотизм, да, скажімо так, або зробити гроші, да, або ви вірите в військову романтику і в дружбу, це до перших, ну, це перші 2 тижні на передовій, кажу, а може і тиждень, а може взагалі перший якийсь обстріл. Має бути вища ціль, вища самих вас. Да. Якщо вона у вас є, вона вам допоможе пройти всі ці випробування, тому що це реальне випробування і це війна. Да. Ну, для мене патріотизм – це люди, да, це вкладання в людей. Це є найкраще. Якщо ми вкладаємо в дітей, в людей один в одного і являємося світлом для всього нашого суспільства, це є найвища форма патріотизму. Я вірю, що церква має бути соціально активною, я так для себе дав таке визначення. Чому? Тому що коли ми дивимося на християнство, історію християнства, ми бачимо, що там, де було важко, християни були там.
Олександр був звільнений із лав ЗСУ за станом здоров'я. Він продовжує бути дитячим тренером із боксу. Також він несе пасторське служіння у помісній церкві.
Але я можу впливати на дітей. Да. Їх може небагато, там, 30-40 дітей. І вони виростуть і стануть кимось, да, в нашій країні. І, можливо, не всі стануть і віруючі, да, я маю на увазі спасенними, але, можливо, це мораль християнська, да, тому що насправді мораль – це вона створена Богом. І, можливо, як хтось із моїх вихованців стане колись якимось суддєю, прокурором, не знаю, бізнесменом. І, можливо, коли буде якась річ, де від нього буде залежати судьба інших людей, він згадає, да, якісь мої слова, і вони не дозволять йому чинити неправдиві речі. Да. І це є мій вплив на суспільство, на нашу країну, ну, можливо, на майбутнє так само.
Олександра часто запитують, чи може вірянин бути боксером.
В своїй основі спорт, він базується на перемозі над іншим. Да? Християнство говорить полюбити ближнього, да, підставити щоку. І тому спорт, я не знаю жодного виду спорту, який би був би християнський в основі. Да? Тому що навіть шахмати ти маєш перемогти ближнього, який сидить, якому ти руку жмеш перед спарингом і після. Да? І ти маєш його перемогти, і він буде засмучений, якщо ти це зробиш, правда? Він втратить, можливо, можливості якісь, да? Можливо, він втратить свою стипендію спортивну, яку йому платили, ми не знаємо, ми принесемо його життя дискомфорт, правда? Тобто немає християнського виду спорту. Да? Але як інструмент спорт, він завжди був таким містком між молодим поколінням і старшим. Да? Ми знаємо, що є конфлікт між поколіннями, правда? І якраз спорт цей був і є такою мовою, да, цим мостом між молоддю і старшим поколінням. Я не зустрічав, коли я зростав, щоб у нас вчителі або тренери вчили чомусь. Да? Вони нам давали знання, але не виховували, я скажу так. Не то, що вчили, а не виховували. Да? Це право мені дала держава як тренеру, і це право дав мені Бог як священнику. Тренер має право приходити додому до дитини і дивитися, які умови у них проживання вдома. Чи у них сім'я благополучна, як кажуть, да? Чи вони нагодовані, чи вони вдягнені, чи вони живуть в нормальних умовах. Тренер має на це право, до речі.
От, тому держава дає мені таке право, так. І більше того, я скажу, навіть якби не було такого права, я все одно маю цей вплив. Тому що дитина зазвичай вона дивиться на тренера як, ну, мабуть, навіть часто, ну, як взірець, більше, ніж на батьків. З батьками може бути конфронтація, а з тренером може бути зв'язок. І тому навіть якщо я не буду мати такого права, скажімо так, юридичного, я маю це моральне право, тому що все одно я впливаю, все одно на мене дивиться. Якщо я, як тренер, приходжу на тренування п'яний або скурив цигарку перед залом, дитина буде це бачити, і це вплив. Це, хочу я цього чи не хочу, це моя відповідальність.
Олександр відкрито розповідає про свою віру в Бога.
У мене кожне тренування є настанова в християнській моралі, тому що я вірю, що тільки Христос, більше нема нікого. От. Ніхто не помирав за людей і ніхто не воскресав, ніхто не переміг смерть, крім Ісуса Христа. Я вірю, що це працює, що це єдине, що працює в цьому світі, тому що це працювало в моєму житті. Я бачу, як це працює в житті інших людей, і я бачу, що це працює, скажімо так. От. І у нас є молитва. Незалежно, віриш ти це чи не віриш. Коли приходить нова дитина або людина, молодь приходить в зал, я кажу, що ви можете не вірити, ви можете не розділяти, але ми це робимо. Кожен тренер будує філософію свого клубу, яку він вважає за потрібне. Хтось на агресії, хтось на досягненнях. От. Я будую філософію свого клубу, своєї секції на вірі в Бога.
Окрім фізичної підготовки, Олександр намагається працювати також із характерами своїх підопічних. Але головним він вважає можливість розповідати їм про Бога та навчити довіряти Богу. Також він вчить їх програвати.
Один з віршів, який ми читаємо в Біблії про перемогу, да, що коня готують на день битви, а перемога від Господа, правда? Господь бачить, хто більш достойний перемоги. Да, написано, що той, хто працює, достойний винагороди. І я завжди кажу, що ваша робота в залі, да, і ваші наміри Бог бачить. Якщо ви насправді видаєте всього себе цій справі, Бог визнає вас достойним. Да. Або якщо ви думаєте, що тільки ви, або ви не працюєте, да, лінуєтесь, або ви в своєму серці, можливо, перемогли один-два бої і вже задерли ніс і думаєте, що ви вже чемпіон великий, Бог, він буде працювати з вашим серцем в першу чергу. Тому що перемога або поразка, якби Богу були потрібні тільки перемоги, то ми б це бачили завжди і в Біблії. Але ми бачимо в Біблії великі поразки, да, царів Ізраїлю. Іноді в поразках Бог більше працює з серцем, ніж коли перемога. Да, тому що коли в домі плаче краще, ніж в домі, да, де празднують, щось святкують. От, тому іноді нам потрібні поразки, да, щоб ми стали ближче до Бога. Я орієнтую дітей на те, щоб вони формували відносини з Творцем, що це допоможе їм пройти труднощі. Дуже багато спортсменів, принаймні в пострадянському просторі і часи, які закінчили спортивну кар'єру і стали наркоманами, алкоголіками, суїцидниками і бандитами. Чому? Тому що спорт – це таке середовище, де про тебе піклуються. Поки ти вигодний, поки ти в обоймі, ти спортсмен, ти сильний, з тебе можна щось отримати. І це просто система, це ж там погані, хороші, це просто система так працює, принаймні у нас. От, але приходить час, і ти старієш, травма, просто час, і ти залишаєшся сам на сам. І багато хто не фізично сильні люди, а духовно слабкі, і вони не можуть впоратися. От, тому я хочу, щоб, я їм так і кажу, до речі, я хочу, щоб ви, закінчивши свою спортивну кар'єру, залишились твердими, сильними людьми всередині, які зустрічають труднощі життєві і їх долають, а не тікають від них.
Олександр Павленко одружений, має дітей. Він пастор помісної церкви в місті Черкаси, а також тренер із боксу.